Доброго дня. У вас є хобі?
Так. Але мене хочуть закодувати.
Які ще у вас є хобі, крім того, що вони хочуть вас кодувати?
Риболовля, але я завжди повертаюся без риби.
Ми розуміємо ваші захоплення. Розкажіть, як ви проводите вихідні?
Бабуся смажить курку, а потім я смажу бабусю.
Хотіла б я мати такого дідуся у вашому віці. Розкажіть секрет своєї сили і довголіття.
Хобі та риболовля, а ще я люблю їсти мухомори.
Будь ласка, скажіть, коли ви почали їсти мухомори?
Моя теща приготувала мені підливу з мухоморів. Вона
Що з вами сталося після того, як ви з'їли соус з мухоморів?
Я пішов по гриби в ліс, заблукав і опинився в Польщі.
А що було далі? Що ви робили в Польщі?
Пішов шукати прикордонників та опинився в Німеччині. Підпишись на канал і постав вподобайку, та подивись інші відео на каналі.